Дякую за запрошення. Дуже радий бути в цьому проєкті і поділитися тим, що я знаю і можу вам і розказати вам і нашим слухачам.
Першим нашим таким, знаєте, вступним питанням буде от, е, сучасна евангелізація. Це виклик чи нова можливість для церкви?
Отже, насправді нова євангелізація, вона, будь-яка євангелізація, вона завжди є нова, бо ми маємо нову епоху, нових людей, виклики, і тому вона постійно є і актуальною, і водночас є і викликом, як і для церкви, так і для суспільства, бо церковна спільнота шукає нових, скажімо, підходів, нових, так би мовити, ідей для того, щоб говорити про відвічне слово, яке завжди актуальне, але його потрібно донести для сучасної людини новими формами, новими словами, новими виразами, але завжди про ту саму божественну істину.
Ми зрозуміли, нова форма. <laughs> Тут ми шукаємо підходи нові. Власне, ми згадували на початку, що ви як бібліст. От, власне, як ваша праця як бібліста, вплив, можна сказати, впливає на ваш підхід до евангелізації?
Ну, напевно, те, що біблісти досліджують загалом, багато біблістів в нашій церкві Слово Боже, воно заставляє будь-який феномен церкві дивитися через Святе Письмо, через досвід, який був перед нами. Бо насправді, як каже проповідник, що немає нічого нового під сонцем. Я свідомий, що мої слова, вони вже говорилися, вони є не мої, вони вже сказані попередніми поколіннями, але будь-який феномен, як я вже казав, чи це євангелізація, чи проповідь, вона вже відбувалася. Чи ми будемо говорити з вами про пророків, про мудреців, чи будемо говорити про апостолів, вони вже цей шлях проходили. І дуже важливо подивитися на них, як вони це робили, і побачити, що ми можемо взяти від них, що ми можемо навчитися, навіть маємо навчитися, щоб наше слово, наша євангелізація сучасна сьогодні, вона була актуальною, вона була свіжою і вона була, власне, суттєвою про Христа.
Що особисто вас надихає у цьому процесі евангелізації? І, можливо, у вас є якийсь улюблений уривок Святого Письма, який ви часто використовуєте у своїх проповідях?
Е, ну, уривків в мене є багато улюблених, але такий, який я вважаю центральним, є той уривок, який я, власне, досліджував у своїй докторській праці. Це є Євангелія Йоанна, п'ятнадцята глава, з першого по двадцять п'ятий вірш, де говорить Христос, що я є виноградина, виноградна лоза радше, виноградна лоза правдива, а ви є гілки на цій виноградині. І це насправді є такий образ дуже важливий для сучасного християнина, що він не є сам у світі, що він не є, немовби це перекоти поле, яке жене вітер, сучасні ідеї, нові віяння, якісь філософські погляди, але насправді, якщо він закорінений в Христі, тоді його існування є забезпечене цим соком, життям і плодами, що є дуже важливо згідно Йоанна. Звичайно, і в Старому Завіті дуже багато гарних уривків, але, думаю, про них ми поговоримо також пізніше.
Дякую вам, отче, за цю відповідь.
А чому, на вашу думку, от ця євангелізація сьогодні так необхідна, особливо серед молоді, про яку ми часто говоримо зараз?
Загалом, я думаю, що не новим буде сказано, що євангелізація сьогодні потрібна для всіх верств населення. Тобто, чи ми говоримо про дітей, про молодь, про старше покоління, бо насправді євангелізація – це повернення до кореня, до основи, до того, що є сутністю моєї віри, а це є мої стосунки з Богом, з живим Богом. Чи справді я їх переживаю, ці стосунки, чи я є лише частиною доброї традиції, гарних, красивих обрядів, етнографії, чи справді от воно є чимось для мене важливим. І, звичайно, що молодь – це є ті, котрі є, так би мовити, рушіями певного прогресу. Вони є завжди тими, хто відкликається на найновіші ідеї, вони їх переосмислюють. І тому до них воно має бути звернено, але ми не можемо затінювати всі інші групи людей, населення, незалежності від віку, від їхньої професії, від зайнятості. Я би навіть сказав, що тих людей, котрі є поза церквою, які себе називають чи невіруючими, чи агностиками, для них, до них також має бути направлена ця євангелізація, бо ми говоримо про щось справді суттєве, про істину, добро і справедливість, а вона не може не торкати будь-яку людину.
Ми зрозуміли. І, власне, ви <clears throat> нещодавно згадували за Старий Завіт, казали, що ми будемо зараз про нього говорити. Власне, ми, можливо, так до нього перейдемо зараз з нашими запитаннями. От, власне, як ви вважаєте, які елементи з євангелізації в Старому Завіті є найактуальнішими до, для сучасного суспільства?
Ну, скажімо так, весь Старий Завіт, він є наповнений е, словом і словом Бога до людини. Звичайно, що ми в єврейській мові не використовуємо термін «євангелізомає» там, чи «євангелізувати», але там є багато єврейських термінів, які можна тепер, немов би, перетворити чи адаптувати до терміну євангелізації. Наприклад, коли Бог творить світ, використовується такий єврейський термін, як кара, тобто Бог проголошує або називає. Він називає день днем, викликає його, творить. І, власне, оцей процес творення, він є першою євангелізацією, так би мовити, бо Бог задає творінню йому його логіку, для чого воно є сотворено. І, в принципі, людина в своїй праці продовжує фактично бути співтворцем. І, насправді, це дуже важливо розуміти, що ми сьогодні є відповідальні за все те, що відбувається в світі з природою, з нами, з нашими ближніми і наших стосунках з Богом. Також в Святому Письмі є інші терміни, коли пророки вони промовляють, вони проповідують, вони навертають, закликають народ. Є дуже гарний, гарний термін «яда», пізнавати. І, власне, дуже часто його пророк Ісая використовує, що пізнайте правду Божу, дізнайтеся про Бога. Осія каже, що найбільша проблема в народу – це є брак знання Божого. Це для нього немов би катастрофа, тому що народ гине. І коли, власне, от нема цього зрушення, нема бажання пізнати, а хто ж є мій Бог, і тоді, власне, людство починає гинути. Ну, в плані Ісаї йдеться про Ізраїль. Ось і тому в новому, в Старому Завіті ми можемо побачити оці ідеї пошуку ось цього контакту з живим Богом. І, власне, це він, немов би пророки, мудреці, вони штовхають народ, щоби шукали, щоби переглядали, шукали нові, скажімо, цього Бога, який схований вже в новому часі.
Згадуючи за пророків, водночас виникає таке запитання, чи можна їх назвати першими євангелізаторами?
Е, тяжко сказати, чи вони були першими, тому що, наприклад, коли той самий Адам називає тварин, він вже дає їм немовби суть для існування. Коли, скажімо, патріархи виходять, той самий Авраам, і своїм милосердям свідчить про любов до інших народів, коли він просить Бога не знищувати Содом і Гомору, він вже є свого роду євангелізатором, бо він бажає добра, він бажає спасіння, хоча його плани і Божі вони трошки розминаються між собою, як ми знаємо з цієї розповіді. І тому можна сказати, що весь Старий Завіт, він пронизаний ідеєю євангелізації, тобто проголошенням доброї новини про Бога милосердного і про Бога справедливого. Але пророки, вони в своїх текстах дуже на це наголошують. Для Ісаї, Амоса, Осії це немов би є база. Тобто вони вважають, як тільки народ, спільнота, людина знаходить цю дорогу Божу, вона рухається і вона рухається до правди. Як тільки вона з неї сходить, з неї починають траплятися різні погані історії, вона починає губитися, і немов би Бог змушений тоді включати ось цей, так би мовити, трохи негатив, щоб її навернути, дає їй випробування, щоб вона, переосмисливши свій шлях, повернулася на правильну дорогу.
Власне, <clears throat> згадуючи за цю справедливість і милосердя від пророків, власне, як ці теми можуть бути ключовими в сучасній евангелізації?
Вони, я думаю, є ключовими для кожного покоління. Особливо нам зараз в Україні в часі війни є дуже важливим відчувати і розуміти, що справедливість Божа, вона є. І вона є тою, котра потягає чи викликає справедливість людську. Бо якщо ми сьогодні не побачимо справедливості щодо агресії, щодо агресора, щодо покарання і, від, скажімо, повного відновлення, тоді ми будемо мати ну, величезну кризу. Ми не будемо розуміти, що ми тут робимо. Але разом з тим ми повинні пам'ятати про милосердя, бо ми не можемо всіх одночасно засуджувати. Так, воно є просто, воно є легко всіх засудити. І, в принципі, багато пророків також мали з тим проблему, знаєте, як розрізнити добрих і поганих, знаєте. Але насправді для людини важливо вірити і знати, що справді справедливий Бог, він є тим Богом, котрий допомагає, через людські руки, звичайно, втілювати цю справедливість, рухати її і, в принципі, робити так, щоб в цьому суспільстві з'являлася справедливість. Але є нюанс, якщо серед нас, українців, немає справедливості, якщо ми один супроти іншого чинимо несправедливість, тоді ми не можемо в Бога, скажімо, запрошувати, вимагати, що він був справедливий щодо інших народів, а нам дозволив чинити несправедливість. Воно мусить бути зрівноважене, бо одне без іншого воно не працює. І так само з милосердям. Якщо ми чинимо милосердя супроти ближніх, щодо наших своїх, тоді ми маємо право, знаєте, і вимагати в Бога милосердя щодо нас. Тобто завжди оці речі вони є взаємопов'язані. Не можна лише для себе хотіти любові, благословення, щастя і зовсім не робити цього самого щодо іншого.
Милосердя не суперечить справедливості.
Окрему увагу хотіли також приділити книзі Йони, думаю, всім відомого, і, і там, де описується його власна місія до Ніневії. Як ви оцінюєте цей приклад євангелізації до язичницького народу? І які паралелі ви бачите з сучасними викликами?
Йона є просто прекрасним прикладом людини, людини сучасної, людини, котра має величезну рану. Можна би сказати сучасною мовою, він має П Т С Р, тому що він знає, що Асирія знищила його батьківщину, знищила, можливо, його рідних. І, власне, Бог його посилає, немов би, в, до цієї Ніневії, щоб він їм проголошував про покаяння, відповідно навернення, відповідно прощення. І для нього, так би мовити, це є тригером, бо він не розуміє, як Бог таке може в нього вимагати людини, котра справді страждає, котрому справді важко. Він не бачить в Асирії жодного, чи в Ніневії жодного ближнього. Він бачить ворогів, які мають бути справедливо покарані. І причому тут і тепер. І для нього це зрозуміло. І тому, коли Бог йому каже, він встає і рухається в зовсім іншому напрямку. Він втікає, так би мовити, від своєї місії. І тому, немовби, перед Богом є два завдання. Як навернути Йону, щоб він навернув Асирію, тобто Ніневію. І те саме зараз є з нами. Нам дуже складно зараз зрозуміти, як Бог може терпіти оце зло. Оце зло, насилля, яке відбувається кожної хвилини. Навіть в часі запису зараз нашого от розмови, інтерв'ю, ми знаємо, що є повітряна тривога, і ми не знаємо, куди воно прилетить, скільки людей знищить, скільки залишиться без домівок. Тобто, і ця несправедливість, вона заставляє нас сумніватися, а водночас просити в Бога про це покарання. Жорстоке, неймовірне, але вже і тепер. Але Бог так не діє. Бог має свою методологію, яка для нас, людей, є заповільна. Вона нам не зрозуміла. Але ці Божі жорна, вони мелять дуже повільно, але вони мають свою логіку. І, власне, Йоні, чи вдалося це зрозуміти, дуже тяжко сказати, бо книга Йони закінчується трьома крапками. Немає завершення, нема, що так Йона каже, Боже, справді я це визнаю. Немов би читач кожен сам, немов би розвертає на себе цю книгу і має дати відповідь. От я готовий, щоб Бог провадив цю історію, щоб Бог свою справедливість втілював повільно, але дуже чітко. Бо справді, як ми знаємо з історії світової, Асирійська держава, імперія радше була знищена. Ніневія впала під натиском ще більшої, ще страшнішої імперії. Але Йона хотів цього по-іншому. Він хотів, щоб вже воно тут відбулося. Натомість Бог ніневітянам дає шанс. І тут теж такий парадокс, що ізраїльтяни, до яких приходили пророки, говорили дуже часто, багато, вони не чули, вони не каялись цілим містом. Натомість поганське місто Ніневія, воно в один момент починає каятися. Звичайно, що ми можемо говорити про це як про певну метафору, немовби трохи перебільшення автором, де він хоче підкреслити оцю річ, але дуже важливим є те, що ми маємо зрозуміти, чи готові справді ми переглянути свої погляди і свої несправедливі вчинки їх змінити. Якщо ми це готові зробити, тоді справедливість Божа, я думаю, буде. І буде тоді, коли ми навіть не будемо очікувати.
Дякуємо за таку глибоку відповідь. І хотіли також зачепити наші псалми. Як, як ви бачите, от, власне, роль псалмів у євангелізаційному процесі, і чи можуть вони бути, власне, цим інструментом для глибшого розуміння Божого Слова в сучасності?
Справді, псалми є дуже добрими такими зразками молитви. Молитви для людей в різному стані душевному, в різному стані психологічному. Бо ми серед них маємо мудрісні псалми, які нам проголошують про присутність Божого задуму в світі. Ми маємо псалми плачі, псалми, коли людина розбита, їй тяжко, народ розбитий, і вони моляться про Боже милосердя. І маємо псалми прокляття, які дуже тяжко читати. Мені, наприклад, було до моменту початку війни. Тепер, натомість, я дуже добре розумію цього автора, бо я знаю, як це відчуватися, коли ти не можеш відповісти тому, хто тебе атакує, коли ти не маєш достатньо ні сил, ні засобів, щоб бути, скажімо, в рівних можливостях. І ці псалми, вони є тими, які допомагають людині виговоритися. Вони допомагають витягнути оцей біль з себе і сказати його. І це дуже важливо, бо коли ми тримаємо в собі свій біль, свої страждання, емоції, вони зсередини нас спалюють. Справді, гнів, страх, вони людині задають болю зсередини. А псалми, вони допомагають їх витягнути, і що важливо, показати їх Богові і сказати, але ти є єдиний справедливий суддя, ти є той єдиний, котрий можеш з мене це вичистити і дати мені щось нове, нове серце, як говорить, наприклад, нам той самий Єзекиїл, чи говорить Єремія. Тому псалми, вони справді мають таку подвійну, я би сказав, мету. З однієї сторони, вони є молитвами, тобто вони і мене зцілюють, але з іншої сторони, вони мені допомагають очиститися. І тому в нашій ситуації, думаю, кожен серед ста п'ятдесяти псалмів точно знайде для себе той єдиний, який от зачепить струни, ті такі невидимі, які потрібно вилікувати.
Дякуємо вам, тобто така подвійність, але кожен, який із себе віднайде. І ще одне таке запитання, яке стосується Старого Завіту. Чи можемо ми знайти, власне, там підстави для міжрелігійного діалогу як форми євангелізації?
Ну, бачите, Старий Завіт з міжрелігійним діалогом е, складно говорити про міжрелігійний діалог в нашому сучасному розумінні. Тобто ми розуміємо, що ми знаходимося в зовсім іншій епосі і зовсім іншому часі. І Ізраїль, е, особливо старозавітній, він навпаки говорив про єдинобожжя як єдиний правильний центр будь-якого поклоніння і єдинобожжя, власне, ізраїльського. І це є нормально для їхньої ситуації, коли довкола були багато, безліч фактично народів, які мали інших богів. Але в нього є, особливо в Ісаї, в третього Ісаї, власне, в цій частині з п'ятдесятої по шістдесят шосту главу Ісаї, йдеться, власне, про те, що всі народи прийдуть до гори Господньої і там поклоняться. І тоді вони всі будуть бенкетувати разом, визнаючи єдиного Бога. І це є такий період, коли вони розуміють, що є істина, хто є справжнім Богом, і хто, в принципі, є той, котрий їх всіх разом садить за один стіл. Бо насправді в Біблії спільна трапеза – це поділ тих самих, скажімо, цінностей. Тобто я не сідаю за стіл зі своїм ворогом. Я ніколи не прийму в свій дім того, хто мені може принести небезпеку. Але коли ця людина сідає, зі мною ділить хліб, тоді я зобов'язаний його захистити. Я є, немов би, його оборонцем. І це насправді дуже велике, тому що релігії можуть об'єднатися, особливо монотеїстичні, в доброму, щоб захищати власне, цінності життя людське, справедливість та саме милосердя. І це так само є виклик для сучасних релігій сьогодні, щоб почати свідчити правду, говорити знову не в залежності від конформізму, політичної вигоди, але говорити правду, як вона є. І це те, що, я думаю, пророчий голос сучасних релігійних спільнот, особливо християнських церков, суспільство очікує. І коли воно не бачить, а немов би бачить, що ці церкви і спільноти, релігії, вони немов би спізнюються, вони йдуть за суспільством, тоді ми не можемо себе називати пророчим голосом в сучасному суспільстві.
Ми зрозуміли початок свідчення правди. Це таке ключове. І тепер ми, дорогі глядачі, переходимо до такого ще одного блоку запитань, який буде стосуватися Нового Завіту більше вже. І, власне, перше таке питання, яке стосується Нового Завіту до отця Романа, буде стосуватися, от як ви, власне, розумієте термін євангелізації саме у Новому Завіті, і чи він дуже відрізняється від Старозавітнього?
Загалом, якщо порівняти, то в Новому Завіті, власне, термін евангелізму, він мав цю ідею доброї новини. Якщо брати суто історичний зріз, то йшлося про будь-яку добру новину, яка могла лунати в будь-якій частині імперії. Це могло бути перемога імператора в війні важкій, це було народження спадкоємця для імператора, могла бути якась подія святкування. Натомість християнство немовби фокалізує цю ідею до тої доброї новини, яка приходить з Христом, в якому немовби об'єднується все, народжується Син Божий, і з ним повністю міняється порядок людського життя, з'являється центр, який повністю дає сенс людському існуванню. І тому, дивлячись на Старий Завіт, я думаю, що радше воно доповнює, бо ми розуміємо, що евангелізація не означає лише знати про Христа. Вона означає самому пережити оцей досвід. То, що ми бачимо дуже часто, власне, в новозавітніх персонажах. Павло є просто приклад, знаєте, цього, як людина з ревністю, але з нерозумінням вона робить дуже жорстокі вчинки, дуже складні вчинки. Але Господь, бачачи його ревність, використовує її, дає йому цей досвід, навіть можна сказати, містичний досвід бачити себе по дорозі до Дамаску, і тоді Савло стає Павлом і міняється. І тоді та його ревність вже є націлена на те, щоб проповідувати, євангелізувати. Але ми бачимо ключовий момент – персональну зустріч. Допоки не відбулася персональна зустріч мене, людини, з Христом, з Богом, це є просто, знаєте, ми можемо знати, але воно ніколи не є частиною нашого, власне, нашого життя. І євангелізація, про яку ми будемо цілий оцей рік роздумувати, говорити, вона має це за мету, власне, дати людині сенс, зустріти Бога і дати людині спільноту, зустріти спільноту, маленьку спільноту, в якій вона зможе цим ділитися, своїм досвідом, переживанням, своїми труднощами і отримувати, так би мовити, фідбек, отримувати відповідь і зустрічати всіх тих, хто зацікавлений.
Отже, а у чому полягає унікальність підходу Ісуса Христа до євангелізації і, власне, які принципи Його служіння можуть бути застосовані сьогодні?
Ну, скажімо, Христос, як наш пастир і ідеал, він взагалі намагався сам не лише промовляти, але сам показати апостолам, навчити, як він робить, а тоді вже від них вимагати. Тобто він перший іде з ними, він не цурається ходити Юдея, Галилея, приходити Самарію, де його не хочуть пускати через села і так далі. Тобто він робить все, щоб показати їм, чим має бути справжня проповідь євангелізації. А це означає йти до людей, йти навіть до тих, хто не дуже хоче тебе слухати, зустрічати жінку самарійку, зустрічати біснуватих. Тобто він йде туди, де нормальна, умовно кажучи, адекватна людина не ходила би, де нормальний би пророк відмовився би, можливо, йти. Але Христос йде і тим самим показує учням, що немає місця, немає часу, де ви не можете євангелізувати. Тобто будь-яке місце, будь-який час, будь-яке середовище, воно потребує євангелізації. І якщо я це готовий робити, тоді справді я є послідовник Христа. Якщо ні, тоді питання, чого я боюся і чому моє життя не є зв'язане з життям Христа, чому воно не насичене євангелізацією.
Ми знаємо, що Христос дуже багато говорив про любов. Власне, як любов, якою Христос закликав любити навіть ворогів, може бути центральною темою євангелізації сьогодні?
Е, насправді це та дуже е, цікаве і важливе запитання, і водночас складне, бо потрібно е, розрізнити. Бо насправді, допоки людина не відчує, що Бог є її люблячим батьком, є її люблячим вчителем, вона не може з цим Богом нічого мати спільного, допоки Бог є чимось абстрактним, чимось далеким, навіть, можливо, жахаючим, знаєте, людей дуже часто, власне, жахають тексти Старого Завіту, що там Бог такий ревнивий, він ж знищує, він переслідує. Вже Бог Нового Завіту робиться трошки таким більш зрозумілим. Але допоки людина не познайомилася з Богом особисто, не відчула цієї любові, вона не може далі рухатися. З іншої сторони, виклик для нас, для українців сьогодні, і як жити з оцими заповідями любові, любити ворогів, підставляти щоку, прощати, віддавати сорочку, як з цим бути сьогодні? Найперше, ми маємо розуміти, що коли Христос говорить про ці речі, Він говорить про контакт і досвід людина-людини. Тобто, коли мене ображає мій ближній, не хоче мене чути, знову ж таки робить мені зло, я можу, як християнин, вчинити проти нього милосердя. Тобто, я можу йому вибачити і спробувати знайти з ним консенсус. Натомість в часі війни задіються трошки інші закони. Тобто закони, коли держава захищає себе, захищає своїх громадян, і вона є для цього, для цього покликана. Як каже апостол Павло в своїх посланнях, що меч даний для того воїну, щоб захищати, щоб зберігати життя. І тому ми не повинні боятися, не мов би, що от як ми з Христова любов, а з іншої сторони ми змушені вбивати. Але насправді сьогодні, скажімо, зупинка цього агресора таким способом – це є єдиний крайній шлях в сьогоднішній війні. Бо іншого шляху нема. Бо якщо ми відступимо, віддамо все, ми знаємо, що буде повне знищення. І тоді фактично ми самі себе прирікаємо на самогубство. А в Біблії самогубство ніколи не є допустиме. Воно є заборонене. І тому наша любов, вона зараз, сьогодні має бути найперше звернута на наших ближніх, на тих, хто є біля нас, тих, з ким тих, з ким нам досить складно. І потім з часом, я думаю, Господь нам покаже, як ми можемо любити тих ворогів, які є далеко. Тобто, але на це, я думаю, що прийде час, і ми будемо його бачити.
Дякую вам, отче, за відповідь на таке, можна сказати, гостре запитання і водночас дуже актуальне для кожного християнина. І таке ще запитання маю, чи можна вважати от святого Йоанна Хрестителя, власне, прототипом ново-, новозавітнього євангелізатора, і як його місія відрізняється від місії Христа?
Ну, дивіться, дуже цікаво, бо Іван Хреститель, я б його не протиставляв з Христом, тобто, чим вони відрізняються. Я би сказав, що один підготовляє і діє повністю в стилі, в дусі старозавітніх пророків, особливо Іллі. Якщо ми візьмемо книги, першу книгу царів і порівняємо, власне, Іллю і Йоанна Хрестителя, то в них є дуже багато спільного. Тобто, як і Ілля, Іван є різкий щодо влади, щодо царів, він критикує гостро, він називає їхні проблеми, він попереджає, він закликає до покаяння. Христос, в принципі, також говорить про покаяння, критикує фарисеїв, того самого Ірода, тобто, але він це робить в інший спосіб, і Іван, немовби приготовляючи дорогу, коли Христос приходить і хреститься на Йордані, він відходить на задній план, бо він розуміє, що він здійснив свою місію. І це також цікаво, бо в нашому житті кожного християнина є ті, котрі нас приготували. Ті, хто нас навчив молитися, розповіли про церкву, про Ісуса, про Євхаристію. Але дуже важливо також потім виходити з цієї тіні і рухатись до контакту, власне, з живим Богом, зустрічати Його і, власне, брати на себе цю місію євангелізації. Тому що оця підготовка, вона є важлива частина, але ми не можемо залишатися лише на рівні підготовки. Ми мусимо ставати самі, умовно кажучи, вчителями. Знову ж таки, Павло про це говорить. Скільки можна вам бути дітьми, дітьми, які їдять м'яку їжу, молочко, коли треба починати їсти тверду їжу і готуватися до дорослого життя. Дорослого життя з дорослою вірою, котра має виклики, але котра, власне, відрізняється цим від дитячого стану, коли для дитини потрібен оцей провідник, який її веде за руку, знаєте. Іван Хреститель, він зробив свою місію, і він показує, що справді бути чесним, справедливим і гострим є потрібно. Але також важливо бачити місію Христа, котрий шукає інших і приводить до себе.
І, власне, виникає зразу наступне питання з цього. От е, цитата з Біблії: «Ідіть і навчіть усі народи». Як церква сьогодні реалізує або мала б реалізувати це велике таке доручення?
Насправді, протягом всіх тисячоліть існування церкви вона реалізовує це покликання, вона його робить в кожний період по-різному. І дуже цікавими є різні, я думаю, ви знаєте, коли церква, скажімо, робила, як казав святий Франциск, робила перші шопки, розуміла, що це є важливо, вона використовувала мистецтво, піснеспіви, вона використовувала будь-які засоби, щоб промовити до людини. Сьогодні церква промовляє також і через соціальні мас-медіа, через соціальні мережі, тобто є багато каналів, способів промовляти. Важливо є що? Пам'ятати, що є щось вічне, це є оце Слово Боже, і це є ця істина, котру Христос нам доручив. Те, що ми будемо роздумувати в часі Різдва, власне, про народження, про нисходження Сина Божого до нас і те, що Він бере наше тіло.
А вже спосіб є завжди новий. Тобто церква завжди намагається знайти новий спосіб, щоб сказати до сучасної людини.
І <clears throat> таке запитання, яке стосується вже книги «Об'явлення». І як ви вважаєте, книга «Об'явлення», вона є таким застереженням чи надією для церкви у виконанні цієї місії такої?
Книга Откровення є взагалі дуже особливою книгою. Це є книга, котра має дуже багато рівнів, скажімо, схованих в ній, але вона не є, скажімо, книга така, ну, окультна. Вона навпаки є книга дуже відкрита, яка намагається показати історичний рівень, історичних церков, які існували, власне, в часи написання книги Откровення, їхні проблеми, але також говорить і до кожного покоління християн в їхній епосі, показуючи, що в світі є зло, і зло є дуже реальне, і воно є болісне, воно тяжке, воно знищує, воно здатне людину перемінити, змінити її спосіб думання. Але разом з тим завжди мають бути ті, хто свідчить істину, хто приносить її і хто не боїться її говорити. І, власне, оцей суд Божий, який відбувається в кінці, він немов би є оцим каменем, базою, що справедливість прийде. Прийде цей справедливий Господь, який допоможе людині це зробити.
Ми вже з вами проговорили, отче, про Старий Завіт і про Новий. Хотілося вже так узагальнити це. От, власне, як Старий і Новий Завіт разом формують це цілісне бачення євангелізації. І, власне, як церква може черпати натхнення з цих біблійних прикладів, про які ми сьогодні згадували, цих символів, образів, щоб ефективно свідчити про Христа сьогодні, в сьогоденні.
Я думаю, що найпершим це є важливість читання Святого Письма на всіх рівнях існування церкви, починаючи від сім'ї, читання з дітьми, роздумів, в подружжі, серед товаришів, читання в малих спільнотах, в храмах, читання, скажімо, в тій самій великій спільноті церкви і роздуми. Найперше, якщо ми будемо входити в Слово Боже, його читати, роздумувати і запитувати себе, а що воно каже мені, конкретно до мене, до нашої спільноти, що я можу відповісти на цей заклик Христа, то, що ви казали, діти навчайте. Бо насправді цей заклик не є абстрактним. Він не є сказаним так для всіх загалом. Він є сказаний до кожної конкретної особи, до кожного християнина сьогодні. Якщо ми це чуємо, ми маємо дати відповідь. Так, Господи, я йду або ні, вибач, ну не сьогодні, не завтра, це не моя місія. Тобто треба бути чесними. І, власне, Біблія має цю особливість. Біблійні тексти вчать людину бути чесною, сказати справедливо і назвати зло злом, добро добром, і навіть свою літеплість назвати літеплістю, за що, власне, в Откровенні докоряє Йоанн церкві в Лаодикеї. І тому, власне, біблійні тексти, якщо їх почати читати, відкривати, розпаковувати, вони будуть зачіпати. Вони зачіпають дуже такі тонкі струни в людській душі, бо це є такий конденсований досвід роздумів людини над Словом Божим і над присутністю Бога в моєму житті, або його відсутністю. Це також дуже важливо, бо цей вакуум Бога, Божого Слова ми завжди будемо чимось заповнювати. Але скільки б ми це не заповнювали, ніщо не дасть спокою, миру і відчуття повноти, окрім того, хто там має бути, власне, його.
Дякуємо, отче, вам за ці відповіді і за цю таку глибоку відповідь. І на завершення, можливо, ви маєте слово, власне, до наших глядачів.
Дякую за цю передачу і, звичайно, хочу звернутися з дуже коротким словом до тих, хто нас слухає чи бачить, отже, щоб не боятися поставити собі запитання, відкрити Святе Письмо, переглянути його, піти до того храму, який є найближче, зустрітися з людьми, які для нас є важливі, особливо в, що стосується наших духовних питань, сумнівів. Ну, якщо в нас є дуже багато сумнівів, не бійтеся запитувати, не бійтеся говорити, не бійтеся відкривати і шукати на сторінках Святого Письма відповіді, запитання і разом з ними проходити оцей рік, скажімо, рік надії, але також і рік євангелізації, бо це, так би мовити, лише старт. А далі Господь нас кличе до чогось набагато більшого, чого ми не бачили і ще не чули.
Щиро дякуємо вам, отче Романе, за ваш час, глибокі роздуми та натхнення, яке ви принесли в на-, принесли в нашу розмову про цю євангелізацію. Ваші думки, справді, вони є засновані на глибокому знанні Святого Письма та досвіді служіння. І вони справді допомагають краще зрозуміти виклики та можливості сучасного свідчення про Христа. Водночас дякуємо також усім нашим глядачам за вашу увагу до цього важливого, я б сказав, також потрібного інтерв'ю. До наступних з вами зустрічей.